Палестинські лідери не мають згоди щодо майбутнього автономії. Кілька членів коаліційного уряду, сформованого на базі руху ФАТХ, виступили проти приєднання Палестини до Організації Об'єднаних Націй. Один із лідерів ФАТХу Набіль Амр вважає, що час для вступу в ООН обрано невдало.
لدي مخاوف وقلق من شيئين، أو التوقيت.
У мене застереження щодо двох речей.
التوقيت غير مناسب، بمعنى أننا لا نستطيع توقع مواقف دولية قوية بهذا الاتجاه.
По-перше, час обрано невдало. Ми не отримаємо сильної міжнародної підтримки.
قد تتوقع تصويت ممتاز في الجمعية العامة، ولكن في مجلس الأمن أنت تعرف أن الوضع ليس على ما يرام.
Якщо у Генеральній асамблеї голосування буде на нашу користь, то у Раді безпеки ситуація інша.
ثم التوقيت، وضع الرئيس أوباما المفترض أن يكون ضابط لمصلحة حل الدولتين هو محيد تماما، إن لم يكن ميال إلى الجانب الآخر بحكم الوضع الداخلي الأمريكي.
Тим паче президент Обама, який мав би поважати рішення двох держав, скоріше займає нейтральну позицію або підтримує Ізраїль.
ولدي تحفظات حول استعداداتنا لما بعد هذه الخطوة.
Він має застереження щодо нашої підготовки до створення палестинської держави.
هذه ليست مجرد قرار أن تشد الرحال إلى نيويورك وتعرض القضية وتقدم طلب.
Важливо не лише поїхати до Нью-Йорка і подати заявку. Після цього ми отримаємо відповідь Ізраїлю тут, а є ще близькосхідний квартет і американці, які погрожують застосувати вето.
بعد ذلك هنالك موقف إسرائيلي على الأرض، هنالك موقف من الكوارتت، هنالك موقف أمريكي حذرك مسبقا من ذلك.
Проте понад 120 країн із 193 членів ООН мають намір підтримати вступ Палестини до організації.